Відпустіть його!
Наручники зривайте. Наручники зривайте з нього.
Що тут, що тут за безпредел, бля, а? Що за безпредел?
Зривайте наручники.
Лишіть нахуй хлопа.
Зривайте,
Що ви робите, блядь?
Ми не пустимо його! Зніміть наручники!
Тримай наручники.
Ау, алло, гаразд! Ау, тихо!
Не треба мене шарпати.
Тихо! Тихо! Ви! Ви не забувайте, що ви представник поліції!
Тебе ніхто не, не
Ви не забувайте, що ви представник поліції! У вас немає такого повноваження робити тут все, що хочеш.
Сука, гандоні, блядь. А ну, показуй документ, а звідки ти є?
Ау! Успокойся! Жінки, давайте забираємо його! Забирайте, розбирайте! Хто допомагає?
Станцію, блядь!
Мужик, ти
Успокойтесь.
Лишіть його, блядь!
Можете всі успокоїтися?
Відпустіть!
Та скільки вже це може бути?
А, це вже автобус під'їхав зразу, щоб погрузити. Боже, у вас совість є чи нема? Скажіть! У вас совість є! Ви знаєте, скільки людей звідси?
То де я був? Де я був, сука?
А ви знаєте, скільки тут людей загинуло?
А я де був?
Де був, там і був! А чого тільки тут берете? Чого не їздите туди?
Я приїхав лише.
Ви що, блядь, худобу крутите, блядь? Ти що, худоба вам? Людина нормальна, блядь, то А що він зробив? Що він зробив?
Розказуй, буду розказувати. Ви що обнагліли?